В мене сили нема це терпіть. Куди не подивишся в соцмережах? Всі, блін, спортсмени, всі, блін, читають. Сидимо, сидимо застілля. Що сфотографували? Тост з авокадо. То, що людина потім три палки колбаси вточила, вона не сфоткала. А тост з авокадо він пішов в сторіс. Далі всі спортсмени, блін. Я, я от жодного на стадіоні не бачив. Всі, блін, в себе, блін, йога, що це? Ці люди просто. Ніхто, ніхто банку пива не вип'є. Я, я, я з цих со- соцмереж, а на конференціях всі як ча, боже, всі тільки, от розумієш, всі тільки спортом займаються і правильно харчуються, понімаєш? Хоч би книгу, хоч би книгу хто в кого побачив, хто, хто, хто хоча б читати почав. Ні, вся, все в пилі, вони ці бейджі фоткають. Ну я просто, я з цих лікарів просто, в мене нема сили вже терпіти ці соцмережі. Я, я скоро, я не знаю, я буду, я буду позначки, обманщик, отак от, плашки. Людина не вміє читати, отак от, бам, типу, їв колбасу, бам. Отак от надо. Ну просто що, ну це фейки, фейк, fake news получається.